Топ фрази для спілкування за кордоном. I would like. Використовуйте ці три магічних слова для того, щоб е, налаштувати перший зв'язок з будь-яким іноземцем. <laughs> Все, що вам треба знати з англійської мови. Привіт! Мене звати Олег Каліченко і я вчитель англійської мови. Сьогодні я хочу з вами поділитися топ фрази для спілкування за кордоном. Номер один – це pay pass. Обов'язкова фраза, якщо ви хочете за щось заплатити, тому що, на жаль, за кордоном потрібно платити. І для цього ви маєте попросити чарівним словом please, слово pay pass, please. Запам'ятали. <laughs> В принципі, оце і все, що вам треба, ребята. Також важлива фраза – це бути дуже таким вічливим і завжди, завжди, завжди казати excuse me. Тоді людина відразу відчуває, що вона може допомогти, і ці магічні фрази I'm sorry or excuse me допомагають відразу знайти зв'язок з людиною. Вона навіть може не знати англійську мову, але повірте, будь-хто знає I'm sorry або excuse me, pardon. Також інколи застосовується. Тому використовуйте ці три магічних слова для того, щоб е, налаштувати перший зв'язок з будь-яким іноземцем. Ну що ж, далі, звичайно, після цих магічних слів ви вживаєте where is. А де це? Ви можете не знати деяких слів, але ось це слово where is the toilet. Можливо, ви забудете в цей момент toilet і скажете пі-пі. Вас також <laughs> зрозуміють, повірте. Тобто, отаке унікальне слово where is. Де це? І далі ви вже можете навіть жестовою мовою показати, що вам потрібно. Але слово where навіть можна без is, тому що where are, можливо, це якісь а, багато якихось певних а, одиниць. Не замислюйтесь зараз за граматику, вона важлива, але важливіше запам'ятати, тому що це топ-слово where, де. Окей? Наступна фраза це how do I get to? Як мені дістатися до? Можливо, ви вже знаєте, де воно знаходиться. Where is, да? Або where are. Where is the museum? Where is the McDonald's? Where is the uh, seafood restaurant? Тут зрозуміло, да? Ну, можливо, воно, наприклад, ви знаєте, що знаходиться на березі, з іншого берегу річки. Тому наступна топ-фраза це how do I get to І кажете, куди ж вам потрібно. How do I get to McDonald's? How do I get to the hotel? How do I get to swimming pool? Ну, наприклад. Окей? Відеоляпи будуть, да? <laughs> Відео, а не англійська вчимо по ляпах. І ось уявимо, що where is the restaurant, ви вже знаєте. How do I get to? Вам кажуть, over there. От туди ви йдете до свого fish restaurant, і, звичайно, ви вже там знаєте, що і як замовити. Where is the menu? Да? Або menu, please. I'm sorry, menu. І, звичайно, вам зрозуміють, що ну, вам дадуть меню, і ви виберете this, this, that, that, all of this. Все це би ви хотіли з'їсти. І ось ви все з'їдаєте. І що ви маєте сказати, перевіримо топ-фразу. Вірно, pay pass, please. Але у вас так трапилося, що у вас недостатньо коштів на рахунку. Десь загубилося, щось трапилося, немає інтернету, не знаю, різне буває. Як же ж нам сказати готівка? Молодці, cash, please. Звичайно, звичайно, слово cash. І для того, щоб е, розплатитись кешем, ми вже знаємо слово, дивіться, cash, please. Молодці, ось такі в нас є фрази. І ось ви відкрили, ви вже знаєте, як заплатити, ви вже знаєте, як заплатити різними способами, але вам, звичайно ж, потрібно ще знати, скільки це коштує. How much? Запам'ятайте головні два слова. How much. А краще how much does cost. Коли ви почуєте, це значить, вам потрібно сказати, що ж це. How much uh, does uh, water bottle cost? How much magazine cost? Але є універсальне слово, як дізнатися, скільки це коштує. How much does it cost? Не бійтеся показати пальцем на річ, яку ви хочете купити. Повірте, вам з радістю її продадуть. Ну і, звичайно ж, ви знаєте, як завершити. Cash, please, or PayPass, please. Поїхали далі. І ось, наприклад, ви хочете більш по-інакшому запитати. Звичайно ж, ви вже знаходитесь в якомусь місці, де ви б хотіли щось скуштувати. І ось ви хочете запитати незнайомця, запитати іноземця, запитати якусь особу, що попросити або сказати, що би ви хотіли. I would like. Запам'ятайте, I would like. Ось вона, ця магічна фраза, яка допоможе вам сказати, що ж би ви зараз хотіли. I would like burgers, please. Звичайно, please. Обов'язково, завжди, завжди слово please. От топ-слово please. І вам завжди будуть відкриватися багато можливостей.
Звичайно ж, чи то будь готель, чи ви в польоті, чи ви десь в ресторані, чи, можливо, в парку. Різні бувають ситуації. Наступна фраза, яку вам потрібно завжди знати, звичайно ж, I'm sorry, excuse me, I need to. Мені потрібно. I need to. І слово need, воно позначає те, що цю дію прям необхідно. Тобто I need – це не просто I would like, я би хотів, а I need – мені необхідно. Запам'ятайте це, тому що слово need, воно більш таке, ну, показує людям, що ця дія реально зараз необхідна, інакше може щось дай відбутися. Тому ще одна фраза I need to I need to drink some water. I need to go out. Мені потрібно, да, вийти кудись. I need to sit down, please. Не забувайте, не забувайте користуватися Google перекладачем. Це максимально крутий інструмент, який буде вам потрібно. Ну і звичайно ж, звичайно, щоб користуватися цим інструментом, потрібно знати також дуже важливу фразу Wi-Fi password, please. Ось ця фраза, звичайно ж, являється ключовою, тому що без інтернету в сучасному житті навряд чи ви зможете багато що зробити, а Wi-Fi password, я гадаю, ви вже знаєте, що це пароль Wi-Fi. Ось такі були цікаві фрази. Надіюся, це відео було вам корисним, щось почерпнули. Очікую лайки ось тут знизу. І можете ще на дзвіночок натиснути. Дякую за увагу. Bye-bye!